Четвертий. Ідеш од нас, гетьмане милий, короні той вельце зичливий, крив'ю обляний, пострілом турським, кончиш живот вироком боським, сміле ойчизни боронячи, здоров'я за ню покладаючи, єднак потомним віком слава вічная по тобі зостала, котройсь набив своїм менством, славним запорозьким рицарством, котрогось вожем бив славним, неприятелем ойчизни страшним. Докончились на земли бою, отпочинь же у вічном покою, по тих земних трудах і працах видхни собі в горних палацах, которих єсть собі пожадав, добрими діли їх набивав. Теофілакт Іоаннович, Бурмистрович Київський.